Компанія Archer Aviation, що розміщена в Сан-Хосе, Каліфорнія, та спеціалізується на комерційному використанні літаків класу eVTOL, спільно з найбільшим американським авіаперевезником United Airlines домовилися про запуск до 2025 року комерційного повітряного таксі від ділового центру Чикаго до міжнародного аеропорту. Даний повітряний маршрут дозволить пасажирам до мінімуму скоротити час у дорозі з 30-45 хвилин наземним транспортом до 10 хвилин повітряним. На першому тестовому етапі таксі буде курсувати від даунтауна Чикаго до аеропорту О'Хара. Якщо обкатка виявиться успішною, нові маршрути дотягнуться до найближчих населених пунктів. United Airlines щедро інвестує в подібні проекти. Минулого року авіакомпанія замовила близько 200 літаючих таксі від бразильської компанії Eve Air Mobility. В свою чергу Archer отримала аванс від United Airlines на розробку подібного літального засобу у розмірі 10 мільйонів доларів.